Майбутні правоохоронці випробовують власні сили, проходять естафету та гасять імпровізовані пожежі. Адже такі вміння майбутнім поліцейським та слідчим у роботі можуть знадобитися, впевнений проректор вишу.
Я считаю, что сегодняшний современный полицейский должен уметь не только быть примером как э, юристом воз- и лицом, э, стоящим на страже государства, но и уметь действовать в незвычайных ситуациях.
Денис брав участь у змаганнях в минулому році, тоді його команді перемогти не вдалося. Тож хлопці вирішили спробувати ще раз і нині підготуватися краще.
Каждый день после пар мы собирались на два-три часа и занимались подготовкой. В прошлом году не получилось э, скрутить быстро рукава, так как э, они, ну, там срезанная резьба.
Хлопець впевнений, такі змагання не просто цікаві, а навіть необхідні.
Для нашей профессии мы можем быть в центре событий каких-то, и чтобы знать, как, на- как э, себя вести в той или иной ситуации.
А ось Костя – першокурсник, тож цього року свої сили випробовуватиме вперше, очікувань багато.
Море позитивных эмоций получить, какие-то новые, новый опыт какой-то, новые знакомства.
Ділиться, одразу визначили найскладніший етап змагання, йому й приділили багато часу під час підготовки.
Самый сложный – это второй этап. Это нужно будет потушить огонь в горящей бочке. И это будет полностью обмундирование, то есть весь пожарный костюм. Это очень тяжело.
Аби показати хлопцям, з якою технікою працюють справжні фахівці, рятувальники привезли американську професійну машину. Запевняють, таких в Україні лише чотири і всі у нашому місті. Об'єм цистерни – десять тонн. Для порівняння, на інших автомобілях, які зазвичай використовують спеціалісти, близько двох.
У нас один из э, таких, э, скажем так, поощрительных для команды, которая займет первое место, это будет э, сделан э, проезд, сделан круг почета на автомобиле Navistar с мигалками, с сиреной. Автомобиль очень хороший. Э, Принимал участие в тушении лесных пожаров. Также был задействован э, в пожарах, когда повышенный, повышенного ранга тоже привлекается для помощи, для подвоза воды, для работы.
Загалом участь у змаганні цьогоріч беруть одинадцять команд, серед них і студенти, і курсанти. Пройти хлопці мусять чотири етапи. Перший – якнайшвидше добігти до телефону та подзвонити до рятувальної служби. Другий – загасити палаючу діжку, далі розкотити пожежні рукави і останній – потрапити напрямом води чітко у ціль. Юлія Шевченко, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.